Киї на поготові, піраміда виставлена, напруга зростає. На календарі 19 січня 2025 року. Ми в більярдному клубі «Платон», що знаходиться в Києві. Сьогодні розпочнеться фінал Кубку ректора Київського національного університету імені Тараса Шевченка з більярдного спорту серед працівників закладів вищої освіти. У двобої зустрінуться Олександр Крайдун та Павло Пасічник. Відбіркові етапи Кубку ректора розпочалися ще 18 січня. Загалом в ньому брало участь 23 гравці з Івано-Франківщини, Київщини, Житомирщини та нашої столиці.
Тих людей, які можуть брати участь, досить багато, там порядка 10, там більше 10 осіб, а залік іде по трьом основним. Тобто три, які вийшли, набрали найвищі місця, вони йдуть в залік. Тому команда бере участь там складом 5-7 осіб, і ті троє, які прорвалися, можна сказати, в вищий варіант, то вони отримують нагороди.
Перед крайнім поєдинком турніру спортсмен, який вийшов туди першим, вирішив поділитися з нами тим, як він розпочинав свій більярдний шлях.
Ну, перший раз в більярдну зайшов років в 12, мабуть. Потім так, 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 так. І потім вже почав, ну, багато грати почав уже, коли вступив в аспірантуру. Це було десь 2011 рік.
Олександр – професійний військовослужбовець, який в свій час виховував не одне покоління молодих офіцерів української армії, попри роботу та службу, все ж знайшов час, аби взяти участь у цих змаганнях.
Ні, не тренувався в зв'язку з збройною агресією, роботою, так, не дуже зараз часу є. Але впевнено, я думаю, що виграю, переможу. Працюю зараз в повітряних силах, збиваємо ракети нашого козлячого. Не хочу казати, навіть другого слова не можу підібрати.
Коротка розминка перед матчем, суддя оголошує фіналістів і гру розпочато. Крайній матч турніру був вкрай складним. Суперники грали серійно, деколи обмінювалися помилками, проте за рівного рахунку 21-21 в дистанції до 32 куль Олександр відірвався від Павла на достатню для перемоги в турнірі відстань і забив вирішальну кулю. У командному заліку звання чемпіона України завоювала команда Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Друге місце посіла команда Державного університету інформаційно-комунікаційних технологій, а третіми стали представники команди Київського національного університету будівництва та архітектури. В особистому заліку, окрім першого та другого місць, які нам вже є відомими, треті місця посіли Копистира Арсеній, Київський національний університет імені Тараса Шевченка та Тютюн Максим.
В цьому році ми будемо відмічати 15 років Асоціації більярдного спорту Київського національного університету імені Шевченка.
Перше було проведено в 2010 році, це вже 16-й турнір. Шість турнірів були проведені Кубок ректора в університеті, а починаючи з 2017 року, це всеукраїнські змагання Кубок ректора, де приймають участь всі провідні вчені багатьох вузів. Так сталося, що традиційно ми проводимо вже десь 4 Кубка ректора, проводимо в різних навчальних закладів, але перший саме більше це Київський. Завжди вигравав Київський національний університет.
Артем Харченко спеціально для Київського національного університету імені Тараса Шевченка.